Рівненський «Авангард» готується прийняти найбільш статусний поєдинок у своїй історії – фінал Кубка України з футболу, у якому зустрінуться полтавська «Ворскла» та донецький «Шахтар». Напередодні матчу біля стадіону проводять останні підготовчі роботи і завершують благоустрій території. Оновлене асфальтове покриття та плитку біля центрального входу розчищають за допомогою автомобіля, обладнаного щіткою. За словами заступника міського голови Рівного Миколи Дядюся, витрати з бюджету на ці роботи незначні у межах поточного ремонту.
Була координація роботи з УАФ, оскільки той благоустрій, який знаходиться навколо, навколо стадіону «Авангард», є на балансі міста, і ми його утримуємо, обслуговуємо, але оскільки відбувається така важлива для всіх подія, то місто виконало ті роботи, які ми проговорили.
Упродовж останніх двох тижнів комунальні служби провели ямковий ремонт асфальтового покриття та обрізали дерева. Ще однією вимогою для забезпечення проведення матчу було облаштування достатньої кількості місць для стоянки автотранспорту. Як розповів куратор з підготовки стадіону до фіналу та голова Рівненської асоціації футболу Олег Кучер, усі організаційні моменти прораховані.
Все майже виконали. Зараз ще в процесі деякі там питання по паркуванню автомобілів на запасному полі, але все виконується і все, що вимагало УАФ від приймаючої сторони фінального кубку, то місто Рівне все робить.
Біля входу до «Авангарду» розміщений намет, де вболівальники зможуть придбати футбольну атрибутику. Планується, що фінал Кубка відвідують три з половиною тисячі глядачів. Частину запрошень на матч передбачили для ветеранів рівненського футболу та людей, які долучилися до розвитку спорту в регіоні. Початок поєдинку у середу, п'ятнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.